Полюбляєте сольоні огірочки, хрумкі, смачні? Тоді тримайте рецепт. Ми в трьохлітрову банку вже наложили огірки. На дно я дала листя хрону, укроп, чесничок і пару перчинок. Я відміряла 80 грам солі і розвожу трошечки з водою. І розкалапуцюю. Трошки розтало, і що робимо? Заливаємо в банку. Заливаємо трьохлітрову банку водою холодною далі. І закриваємо капроновою кришкою. Що ми робимо? Тако перекалапуцюємо. І оставляємо на троє суток. Під низ ми ставимо якусь каструльку. Чому? Бо розсол трошечки може витікати. Троє суток у нас пройшло, ми зливаємо цей розсол і ставимо на вогонь, щоб воно закипіло. Коли закипить, заливаємо огірки. Заляли гарячим розсолом і закрили ключем. Якщо вам трьохлітрову банку багато огірків, ви можете після того, як постояли троє суток, розложити літрові баночки і заляти теж гарячим розсолом і закрити під ключ. Не переживайте, якщо воно зразу чуть-чуть здується, воно потім стане на місце. Готуйте і смакуйте.